Вітаю вас на нашому каналі. Дуже-дуже радий вас всіх бачити. Вже підходить кінець цього року і нам треба підрахувати, порахувати, що у нас було на наших відео, що відбувалося на каналі. І давайте про це сьогодні поговоримо. Ми починаємо нову, новий, новий одлік в нашому каналі. Дуже надіюся на цей рік, що він буде проривним, він буде таким достатньо насиченим на події, на контент. І, ну, в мене, в мене дуже багато планів на цей рік, дуже багато чого. Але я поки що не буду розкривати всі карти. <laughs> І я відкрию їх поступово, <laughs> так що слідкуйте, буде дуже цікаво. Завалило нас трошки снігом. Ну і давайте розкажу вам, як все все ж таки починалось. Перше відео у нас вийшло десь п'ятнадцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Каналу менше року. Почать було саме найскладніше. Знаєте, от взять і почать. Давно дивився за всіма там блогерами, як знімалось. І була ідея створити такий канал, так як ми живемо в селі, коли мовчиш і щось робиш, знімаєш. От, там на подвір'ї або готуєш щось. І з цього були такі початки. Я так, знаєте, думав, ось, я так дружині казав, ось дивись, скільки переглядів там набирає, там, наприклад, якісь там бабуся з дідусем живуть, там мільйон переглядів, це ж, знаєте, такі завжди, там, скільки вони грошей отримують за це за відео, скільки переглядів, і, ну, взагалі це так просто робиться. Дружина один день каже, пішли, навесні якраз так була погодка вже, починалась, трошки вже морозець падав, і на вулиці можна було починати щось робити. І це перше відео, можете подивитися, воно дуже просте. Я так фотографією більш займався, для фото знав, а для відео я ще був, в принципі, ну, нулячий. Я мало чого знав. І от перше таке відео знімали, як там дружина щось робить на подвір'ї, з квітами ковиряється, там щось робить. Вона сказала, пішли, і давай почнемо, щось, спробуємо це зробити. Дружина заставила мені от перше, перше відео зняти. І це, і це так, і я дуже вдячний. Іначе б я так довго ще намагався це зробити. І може, може б і не зробив, хто знає. Ми зробили ж спочатку такі от мовчезні відео, знаєте, коли, ну, там вареники варили, там, да, там мовчки все, там на дворі щось спробували. Але от щось, щось казати, це була проблема реально. Я спочатку ще, що в мене відео пішли там по сусідам, я пішов знімати там перших сусідів, других сусідів. І там можете подивитися, там копчення, ковбаси, там два сусіда. Оце шедевральне відео вийшло, там, там такі колоритні, насичені, як для мене, тому що е, у нас е, нічого нема, там господарства нема, нічого нема, і, а у них там, ну, таке, знаєте, вони в цьому вирісли. Для мене, ну, було дуже цікаво отак от почати, як підглядаєш чиє життя. І от я в процесі просто знімав, за ними ходив, дивився, і е, там от коні, знаєте, оце все господарство, там гусі, курки, там як хліб робиться в печі. От де б я ще подивився на це, от, ну, це такі кадри присутності, коли ти відчуваєш цей жар з печі, як відчуваєш, як хліб пахне. Це ж не передається через камеру. Особливо ці моменти мені надихнули, мене надихнули на створення оцього відео, коли я піч свою почистив і приготував, і почав готувати в ній якісь страви. І я ще, знаєте, не міг, хоч я і не дуже камери боюсь, тому що я з камерою працював і раніше, я знімав фотографії. Коли ти звертаєшся до підписників, да, глядачів, то вже якийсь комплекс, комплекс все одно є. В своєму житті я виступав перед там аудиторією, теж себе ламав, колись були в мене такі моменти, коли я там аудиторія приблизно там триста людей сиділа в залі, і мені треба було щось розповісти, розказати якусь тему. Це було. І це було дуже страшно. Піт тік отак от градом, і очі, <laughs> знаєте, така пелена така стоїть, ти не бачиш людей зовсім, але знаєш, так, пам'ятаєш якийсь текст і щось розказуєш. Ну, це було дуже давно, а тут треба було знову починати ось так от розмовляти на камеру. І е, я так е, спробував там, коли йшов знімати сусідів, думаю, дай я зніму початок е, відео, там я розкажу, що зараз там ми підемо там до сусідів, там щось познімаємо, там розкажу до, до яких, про що. І ви знаєте, я пробував разів десять, е, отут на сходах біля хати став, камеру поставив, і не повірите, <laughs> із десяти спроб не вийшло ні одного. Я заїкався, в мене якісь слова сумбурні. Я ще, знаєте, тільки, в принципі, переходив на українську мову, отак, щоб, не то, що так, там одно слово таке, одно таке, а от так, щоб більш слів було нормальних все ж таки. <laughs> Ну, зараз у мене теж не дуже виходить, але тоді зовсім була погана ситуація, повірте. Я не зміг зняти ні, нічого, от всі дублі передивився і, і все прибрав їх і не став вставляти нікуди. Ну і ще глядачі в коментарях писали, що от обов'язково давайте щось розмовляйте, бо дуже е, хочеться вас почути. Все ж таки люди хотіли, щоб ми розмовляли, і ми, я дружині сказав, все, ми тепер е, переходимо на формат, де будемо потихеньку розмовляти, про щось розказувати. І отак поступово ми дійшли до, до того, що е, мені, ну не знаю, я тепер не можу зняти от мовчки, мене, мені хочеться розмовляти з вами, і, і ви в коментарях пишете багато всього, і досвід це передаєте.
Я з задоволенням читаю, дуже дякую вам за коментарі. В мене вже є такі підписники, знаєте, які постійні вже. І от кожен, на кожне відео я просто чекаю від них коментар і знаю, що він точно буде. І, ну, ну це неймовірно і дуже, дуже приємно. От від, від щирого серця вам за це дякую. Давайте розкажу, на що я знімаю е, е, всі, всі відео. Я знімаю на стареньку вже камеру Canon, Canon E O S R. Вона у мене була ще, коли я фотографії займався в Харкові. Вона вже дуже стара, рахується. Вона вже, знаєте, у мене і в ремонті побула тут. Коли я знімав тут, у мене ще був такий мікрофончик, який, знаєте, петлічний оцей, і який на проводі. І я підключав, щось хотів в бесідці тут зняти, стоячи, камеру поставив трошки далі, і діти бігли з пісочниці і просто зачепили цей провід і вирвали в, в мене гніздо, куди всовується мікрофон. І вже отримую камеру і починаю думати, який мікрофон мені треба вибрати. Я вибирав, думаю, якийсь петлічний для мене ще дорого, такі на радіо. Вони нормальні мікрофони коштують там, від чотирьох тисяч там йдуть такі більш-менш таблетки, щоб вони гарно передавали звук. І вибираю мікрофон, рот, такий просто пушка направлена, яка є з вітрозахистом. І цей вітрозахист дуже-дуже справляється. От не повірите, був дуже такий сильний вітер на подвір'ї, прям здувало. Є таке відео, коли я е, скошую бур'ян, щоб картоплю копати. І був такий вітер, що просто дерева гнулись. І, звісно, що передається вітер, але ну, я думав, що там взагалі не чутно буде нічого. Але мене дуже якісно було чутно, і чутно було, що вітер дує, дме. Тому я задоволений цим мікрофоном. Він коштував всього-навсього нам новий до полтори тисячі гривень. Достатньо дешевий, достатньо якісний. Як ви маєте чути, в мене ну, половина відео вже, мабуть, зняти, знята на, на, на цей мікрофон. Монетизація дає дуже мало, тому що мало, мало переглядів, мало дивляться ці відео. Чому мало дивляться? Тому що я, ну, мабуть, не дуже гарний блогер. <laughs> Я знайшов якусь маленьку аудиторію, яка мене постійно дивиться, але для, для того, щоб мої відео просувались, і от кожен, кожна вподобайка поставлена вами, і кожен коментар дає можливості. Штучний інтелект Ютуба так створений, що якщо ви подивились відео спочатку до кінця і поставили якусь реакцію, то він це відео пропонує ще там, кожна вподобайка там, да, розширює на десять людей, яким він ще може показати ці відео і запропонувати подивитись. І ми будемо просуватись, і нас буде більше, і це цікавіше, більше коментарів. Собі там заходиш і читаєш, читаєш, і так цікаво іноді там почитати коментарі. От я не знаю, я коли створюю відео, Це, по-перше, мені, от, думаю, які ж коментарі цього разу напишуть мої глядачі. І я раді них тільки, тільки стараюся щось зробити, от, не повірите. Заради коментарів. <laughs> Ось такий простір вам покажу. Ви, ви його багато де бачили вже. Це такий у нас ровчик. І, знаєте, від відсутності чогось іншого для мене це як море. <laughs> Я люблю, полюбляю так от дивитись, знаєте, тут і птахи плавають, і є, і качки дикі. Набагато приємніше знаходитись, коли є вода все ж таки біля, там недалеко від будинка. Якщо б цього не було, була б просто така галявина, пасовище і більше нічого. А так і тваринам є, що попити. Можна ли знаходити контент, якщо немає господарства і не знаю, про що знімати? Господарства в мене немає, але є город. <laughs> Є город, є якийсь сад, є якісь, ну, якісь, да, там справи по там щось зробили, якісь меблі можна відновлювати. От мені дуже подобається цей контент, коли ти береш щось стареньке і даєш друге життя. Плюс в городі можеш, да? Я от до цього я, в принципі, був нулячий в город, в городних справах, і тільки зараз я починаю там щось потихеньку, потихеньку набиратись досвіду, і теж завдяки вам, і завдяки е, там дружина більш знає, там теща приїжджає, вона знає, тесть. Я отак от, ну, там набираюсь досвіду, слухаю щось так, може в чомусь я не згодний, може, ну, але, знаєте, от, отак от поступово я стану там господарем, і в, в городі я буду розбиратись набагато краще. От вроді як одне і те ж, у нас там город, там косиш ту траву, колиш дрова. І так от все повторюється. Думаєш, а от на наступний рік не буде цікаво мене дивитись, тому що одне і те ж. Але я скажу так, що е, ту же посадку картоплі ми знімаємо, ну, знімеш все одно по-іншому. Тому що у тебе вже більше досвіду, ти вже інакше розмовляєш, і якісь інші думки, і взагалі багато часу пройшло. І я думаю, що багато чого змінилось і тут, і, і навколо. Тому однозначно буде відео цікавіше і е, інакше, ніж як ми робили того разу. І хлопці у нас, діти підростають, і вони, знаєте, там щось по-інакшому себе ведуть. І будуть вже більше нам, я надіюся, допомагати. <laughs> В мене як рога, да, ці штуки. <laughs> Не буду приміряти, ні. Коли ходив знімати сусідів, то от мені цей формат сподобався, я би Е, на майбутнє це взяв би на замітку не тільки е, в своєму селі, а можемо виїжджати, на, на, знімати про села про, і на сході, і на заході. Я думаю, буде цікаво такі, можна поділитись досвідом, об'єднати всю нашу Україну в одне ціле, і я думаю, це буде ну, просто супер. В цей контент буде, буде закладатися повернення українських традицій, і ми будемо про них дуже багато розказувати, про кухонні страви якісь, ну це буде must have, буде, будемо пробувати ці страви, готувати всюди і брати рецепти оці і там, і сям, і щоб у нас такі всі українські, от більш старовинні, ми будемо до них докопуватись і їздити по людях, які мають багато досвіду, і щоб нам розказували про це, і ми більше дізнавались про нашу рідненьку Україну. Яку роль зіграв YouTube в моєму житті? Приїхали сюди із-за війни, ми жили в Харкові і приїхали от, ось так от у село, в якому, ну, я спочатку себе не міг знайти, я не розумів, що я буду тут робити, чим займатися, яке моє буде майбутнє надалі. Я досі ще в пошуку, але я вже бачу, що е, мені дуже подобається вести свій блог, влог і от знімати відео про мою родину. Я думаю, що якщо е, надалі буде все, от, ну, у мене вистачить сил, я дуже надіюся, щоб створити такий великий канал, щоб у мене е, золота кнопка, да? <laughs> Вискочила слово, бачите, не стримався, вибачте. <laughs> Хочеться золоту кнопку. Мілі, міль, мільйон, щоб нас було більше мільйона підписників, і тоді е, це буде моє життя, тоді буде не пустим, і я знайду себе в цьому житті. Тому що, ну от, знаєте, чим можна займатися, коли ти все життя займався одним, а тут раз, і все життя перевернулось, і ти знову себе шукаєш, і вже не дуже молодий, там прям, щоб чомусь там, але, ну, вчитись завжди треба чомусь, да, новому. YouTube зіграв таку штуку для мене і заспокоїло, ви знаєте, коли я з вами спілкуюсь, знімаю відео, мене ну, багато часу на це йде, плюс монтаж, це все займає час. Я дуже полюбляю монтаж, коли це нарізаєш, дивишся, переглядаєш, я ще потім сяду і своє ж відео подивлюсь, сяду на телевізорі <laughs> раз, разом з, з родиною. І це мені теж подобається. Я, я дивлюсь на себе зі сторони і думаю, ось тут я там помилився, ось там я не так зробив. І наступний раз я зроблю краще. Мова дуже важлива. От YouTube, завдяки тому, що я з вами спілкуюсь, я розмовляю Ну, більш так намагаюся робити, скоріше розмовляти. Раніше я там, знаєте, там слово і переводжу в голові. Зараз я більше вже можу говорити і говорити, і говорити, і не зупинятися. З сусідами я, звісно, розмовляю теж, але ну, це не дуже прям часто. А тут треба такий досвід постійний. І от Ютубу я дуже вдячний за це, за те, що, е, а, давайте так, каналу, каналу я дуже вдячний за це, тому що я маю можливість розмовляти і вчитися гарно розмовляти українською, плюс проводити свій час, щоб, знаєте, от коли ця ситуація там в країні, війна і все інше, а ти все ж таки е, заспокоюєшся і уходиш в якусь таку свою роботу, занурюєшся і не думаєш про такі там, ну, негарні там, да, там новини оці, що там трапляються. Хоч перед сном все одно читаєш їх і потім не можеш заснути, тому що про це думаєш. Хочу розказати вам ще про один е, спосіб, інструмент, е, який, е, от коли вам погано дуже, знаєте, психологічно вам дуже погано, не хочеться от нічого, не хочеться, не знаєте, як жити. І от роз, розгубились зовсім. От самий найкращий інструмент – взяти в руки лопату і взяти і піти копати. От копати просто в огороді копати. Це я зараз показую. Я копати зараз не зможу, бо дуже все задубло. А тут просто пішов в город і копаєш, копаєш собі, і всі думки погані виходять от через фізичну працю. І ти наробився в городі, прийшов додому і просто такий завалився на диван і е, бубух, і все. І, і ти як би відпочиваєш, і тобі так класно. І, ти, і всі думки погані вже і їх нема. Це однозначно, друзі, лопата – це теж інструмент, який е, уникає депресії. От, так що оце під замітку однозначно. Або, е, якщо в місті живете, це спортзал, або отак от є можливість доступу до землі, то однозначно город і лопата. Лопата – це найкращий друг <laughs> людини. Але не, не всім, бачите, де хто не може себе відчувати гарно на городі, і із цього більше стресу з'являється. Так що ця порада може бути така. <laughs> Бувають різні ситуації. Моя капустка трошки приморозилась, задубіла конкретно. І я, я не знаю, треба було раніше зірвати. <laughs> Провтикав я. Але морози йдуть сильні. Як думаєте, хана її вже, да? Не буде з нього діло? Бо задубла тверда. Якщо зараз відламаєш, вона ж уже Ну, я думаю, пропаде. Ну і під кінець, друзі, я хочу вам побажати, щоб новий рік, так як у нас все ж таки такі підсумки за рік були цього відео, і от щоб в новому році у вас все ж таки був мир, спокій в країні нашій, і у вас з'явилась можливість планувати своє життя, тому що цього дуже не вистачає. От хочеться запланувати якось по-своєму, а воно виходить зовсім не, не так, як це було раніше до війни. Діти росли вже все ж таки в мирі, в добрі, у такому, знаєте, в сім'ї повній обов'язково. От я всім бажаю, щоб кожні діти в нашій країні росли от в повній сім'ї, щоб і батька, і мати були у них однозначно. От це дуже-дуже важливо для наших дітей. Давайте думати, що двадцять шостий рік буде у нас супер спокійний, супер мирний, і у нас все буде дуже-дуже-дуже добре. От. І вдалих вам, друзі, у кого є городи, вдалих, вдалих вам врожаїв. Ось-ось пройдуть свята оці, і я зможу знову працювати інструментами, тому що, знаєте, ну, свята і ну, не можна <laughs> поки що працювати, от якось так. І я чекаю цього моменту, коли я зможу включити свою болгарку, завести і знову зробити для вас щось цікаве по дереву. І ще готую для вас сюрприз, е, зроблю ще один торт. До речі, я не знаю, мені так сподобалось робити торти, що я думаю, що хоч відкривай кондитерську. Вже дні у нас почались збільшуватись, і у нас більше сонця буде. Сонечко нове вже пішло свій відлік нового сонця, і наші дні будуть тепер довші, світовий день довше, і можемо більше чого зробити. До нових зустріч, до нових відео. А я скоро вам готую контент, я нагадую. Так що до зустрічі.